Український віночок. Український віночок – символ нашого народу. Його називають знахарем душі, тому що в ньому є чаклунська сила, що знімає болі, береже волосся. Звичай плести віночок прийшов до нас з давнини. Починали носити віночки дівчатка з трьох років. Є дуже багато різновидів віночків: різдвяні, вінок відданості, чернечний, вінок надії, вінок розлуки. Право виплетати його мали дівчатка віком від тринадцяти років і до заміжжя. Вважалось, що вінок живих квітів захищає дівчину від напасників і лихого ока. Народ вірив, що дівчина, маючи на своїй голові вінок, володіє чарами. Дівчина у вінку асоціювалася з сонцем, яке сходить. Також це символ слави, перемоги, святості, щастя, успіху, миру, сонця, влади, молодості і дівоцтва. Віночок, як головний убор, дівчата плели із дванадцяти живих квітів, кожна з яких була символом і оберігом. Безсмертник – символ здоров'я, деревий – нескореності, барвінок – життя і безсмертя людської душі, цвіт вишні та яблуні – символ материнської відданості, калина – символ краси та дівочої вроди, любисток і волошка – відданості та вірності, ромашка – символ дівочої чистоти, ружа, мальва та півонія – віри, надії та любові, хміль – символ гнучкості та розуму. Цвіт маку долучали у вінок ті дівчата, у чиїх родинах хтось загинув у боротьбі з ворогом. Мак – символ печалі та смутку. Український вінок, окрім безлічі квітів, обов'язково мав бути прикрашений стрічками. Світло-коричнева стрічка всередині – символ землі-годувальниці, жовта – символ сонця, світло-зелена – символ краси і молодості, блакитна – символ неба і води, оранжева – символ хліба, фіолетова – символ мудрості, малинова – щирості і душевності, рожева – достатку, червона стрічка – добробуту та багатства. Діти, послухайте віршик, називається «Український віночок». У віночку нашим різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили.
Чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси й любові. У вінок плітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. А в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає. Дякую за увагу!